Давай, почисти язичок ще. Арінка, ти дуже молодець, ти смілива. То, що ти вмієш так гарно чистити зубки, ти отримаєш диплом за сміливість і усмішку, і такий приз для тебе.
Так, хто сімейний лікар?
Гуляли по місту, побачили надзвичайно гарну і дійсно важливу акцію, яка повинна проходити медичні обстеження. Вирішили пройти, подивитись. Я зробила аналіз, от, діти не робили. Хочемо зараз Боженочці подивитись на ліктиках, у нас якісь прищики з'явилися. Треба завжди вчасно все виявляти, щоб не запускати ніякі моменти і на ранніх стадіях це все, ну, виліковувати.
Так, тиск міряєте вдома чи не дуже? сто двадцять на вісімдесят, у вас норма.
З дві тисячі сьомого року ми маємо практику проводити тижні здоров'я. Чому це є важливо? Коли ти проходиш повз і, наприклад, дивишся, о, міряють кардіограму. А може, давайте я поміряю, чи тиск, наприклад, так? І я от вам назву статистику минулого року. От минулого року в нас близько десяти тисяч людей пройшли отаке раптове обстеження, яке не планували. сорок відсотків виявили певні проблеми. І от я зараз питаю сестричку, от вони буквально за годину зробили семи людям кардіограму. Троє з них мають аритмію. Звичайно, що вони їх зразу скеровують до лікаря. Велика цінність таких спонтанних обстежень, тому що профілактика – це є запорука здоров'я.
В рамках акції, щорічної акції «Тиждень здоров'я» ми проводимо вимірювання тиску, росту, індекс маси тіла, вимірювання глюкози, скринінг на гепатити Б, С, ВІЛ, СНІД. Консультуємо дерматолог, офтальмолог, інфекціоніст, робимо кардіограму. Ми стараємося подбати про здоров'я львів'ян і нагадати про, що навіть в умовах повномасштабної війни треба дбати про себе і не забувати про це.
Сьогодні мені міряли ріст мій і зробили обстеження на ВІЛ.
Я підтримую таку ініціативу, тому що про здоров'я потрібно піклуватися.
Ця акція буде відбуватися впродовж цього тижня з третього по сьоме число. Буде охоплене все місто Львів, навіть з віддаленими нашими територіями. Базовий набір послуг такий, як і минулого року, але ми намагаємося чимось розширити, щось додати. Цього року ще додали також безконтактну тонометрію, це є вимірювання очного тиску.
І також ми додали консультації дерматолога. Як видно, дуже користуються попитом, постійно черги до дерматолога. В п'ятнадцяти локаціях з тридцяти однієї будуть присутні наші стоматологи. Ви бачите, позаду мене вони зараз проводять дуже активно свою роботу. В першу чергу це є націлене на профілактику, вчать дітей, в першу чергу, як правильно чистити зубки. І за це наші дітки отримують гарні сувеніри і нагороди.
На пані Леся, пан Богдан. Якщо е, немає навіть
Підійдіть до лікаря, вам вручать флаєр на безкоштовну послугу. Клас, дякую.